Всім привітик, дорогі друзі! Мене звати Sophia Severina, вітаю вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні буде моя улюблена рубрика, майже улюблена після влогів, це приготування, кулінарія. <laughs> Сьогодні ми з вами будемо готувати пасочки. Я з вами поділюся своїм фірмовим рецептом. Паски виходять нереально смачні, дуже-дуже класні, свіжі, навіть на четвертий, на п'ятий день. Дуже м'якенькі, дуже гарні, тому я раджу вам спробувати цей рецепт, хоча вже трохи пізнувато. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, натискайте на дзвіночок, бо ми починаємо. В першу чергу, друзі, Христос Воскрес! Всіх з Великоднем! І давайте розпочинати приготування. Беремо кухонні ваги і відміряємо молоко. Всі пропорції будуть в описі цього відео. Далі нам це молоко треба буде підігріти, щоб воно було таке тепленьке. Далі відміряємо цукор і живі дріжджі. Зі мною сьогодні мій брат Тімурчик, він завжди <laughs> присутній, коли я готую, тому він мені ось так допомагає, наприклад, насипає цукор. Тому ми за ним повторюємо, у тепле молоко насипаємо цукор. Далі додаємо дріжджі. І ось так їх дуже добре розмішуємо руками. Прям. Це має бути дуже-дуже добре, дуже так ретельно, щоб не було ніяких залишків оцих вкраплень живих дріжджів. Це нам не треба. Далі відміряємо борошно і додаємо, якщо я не помиляюся, бо я зараз озвучую це відео, 4 столові ложки від загальної кількості. Так, 4 столові ложки. І все це дуже добре, ретельно розмішуємо. Я також допомогла собі руками, бо ложкою ви так не розмішаєте це все борошно в нашій суміші. Коротше, це все має бути дуже-дуже добре так розмішано. Далі ми відставляємо цю опару, відставляємо її, ми накриваємо рушником і на сонечко. А далі ми розбиваємо в ємність яйця, 4 яйця. Нагадую, що всі пропорції і рецепт буде написаний в коментарях. І так, далі ми додаємо весь цукор, який у нас залишився, і також ванільний цукор. Далі Тимурчик мені допоміг іще з сіллю. І далі це все треба ретельно перемішати, звісно ж, Тимур мені з цим допомагає. Ну, куди ж без нього.
І, як завжди, наш дегустатор все хоче спробувати. Далі ми сюди ж додаємо вершкове масло, воно має бути м'яким, але в Тимура все одно вийшли складнощі з його розмішуванням, тому я йому з цим, звісно ж, допомогла. Хоча й мені це також легко не вдалося. Тому краще навіть його трошечки підтопити. Ось так це все у нас виглядає, і наша опара вже підійшла. Подивіться, як добре вона піднялась, яка вона пухнаста. Оце саме така консистенція, яка має бути для пасок. Просто подивіться, вона надзвичайно класна. Я так кайфую, коли у мене піднімається опара або тісто. Просто мені дуже подобається цей момент. Я думаю, як і всім іншим. І тепер, звісно ж, нам треба дуже добре поєднати нашу яєчну суміш з цією опарою.
And my mama swore that she would never let herself forget. And that was the day that I promised I'd never sing of love if it does not exist. Well, darling.
Ось, як бачите, вже все дуже добре поєднується. І далі, після цього, ми починаємо потроху всипати борошно. Тимур все це перемішував, а я потихеньку всипала борошно. І так потихеньку, як ви бачите, у нас починає виходити вже справжнє тісто. Я додала борошно трошки більше, ніж зазначено в рецепті, тому в описі цього відео я зазначу в дужках, скільки борошна використала я, щоб ви приблизно орієнтувалися. Коротше, <laughs> ось так у нас це все виглядає. Не дуже обережно. Тимур, звісно ж, все куштує, ну як без цього просто, ну, як же ж інакше. Коротше, ось таке тісто у нас виходить. Спочатку воно було таким дуже липким і м'яким, тому я ж кажу, мені прийшлося взяти трошки борошна. І тепер Це тісто, воно у нас вже готове. Ми маємо поставити відпочивати десь на 1,5-2 годинки. У мене це зайняло годину 40 на сонечко або в тепле місце. Подивіться, як воно підійшло. Тепер ми додаємо сюди родзинки або можна ще цукати, розкладаємо по формочкам, даємо їм постояти десь хвилин 40. Ось так вони піднялися. Просто нереально. Ставимо в духовку і ось такий результат. Вони просто чудові. І це вже я їх прикрасила, я не знімала сам процес, але ось так у мене вийшло. Коротше, друзі, рецепт перевірений, дуже-дуже класний, тому кому треба, на наступний рік обов'язково печіть пасочки за моїм рецептом. Всім дуже дякую за увагу і за перегляд, і до зустрічі у нових відео!